Друзі, всім привіт! Я радий вас вітати у нас на каналі. Це канал mi two auto, канал про автомобілі. З вами сьогодні Ігор. Поговоримо ми про рейтинг топ десять автомобілів семимісних, які вигідно привозити із США. Розмістимо цей рейтинг по зростанню ціни, тобто від самої меншої до самої більшої. І, звісно, будуть рости преміальність цих автомобілів, комфорт та безпека. В принципі, почнемо з більш доступних автомобілів, на які варто звертати увагу, якщо ви шукаєте саме семимісні автомобілі. Будемо сьогодні перераховувати їхні недоліки та переваги. Також враховувати, скільки ці автомобілі можна привозити із США, ремонтувати, скільки вони можуть коштувати під ключ і взагалі, які у них є переваги, чому їх варто вибирати в цьому бюджеті, і це дійсно буде дуже непогано. В цілому, що потрібно сказати про семимісний кросовер? Це автомобіль, який дозволяє перевозити більшу кількість людей у себе в салоні. Дуже часто у нас так трапляється, що у нас є велика родина, багато дітей, або взагалі велика родина, або ми з друзями, великою компанією ми їздимо кудись відпочивати і потрібно замовляти одне, два або ж три таксі. В такому випадку у нас є в задній частині автомобіля ще один ряд сидінь. Так, він, як правило, невеликий, там зручно можуть розміщатись діти, дорослі там будуть розміщатися не досить комфортно, але тим не менш на відстань навіть п'ятдесят, сто, сто п'ятдесят кілометрів можна переїжджати. Так, багато речей валіз з собою взяти не вийде, але тим не менш, особливо якщо переміщаєшся по місту, ну, це можна використовувати досить таки зручно. Обов'язково ми в цьому рейтингу візьмемо автомобілі дві тисячі дев'ятнадцятого - дві тисячі двадцятого року виробництва, тобто щоб це були автомобілі до п'яти років, вони були свіженькі. Однозначно в цих всіх автомобілів будуть пробіги до ста тисяч кілометрів і менше, адже, на мій погляд, авто із США потрібно привозити до п'яти років і з пробігом до ста тисяч. Це дає велику перевагу перед ринком України взяти для себе свіжіший автомобіль, кращої комплектації, меншим пробігом, зробити, відновити його якісніше під себе, і такий автомобіль на авторія ти просто придбати не можеш, тому що тобі його там ніхто не продасть. Їх готували під себе, як правило, і на продаж вони не виставляються. Почнемо з першого місця, і на ньому я розмістив Outlander. Так, Mitsubishi Outlander, семимісний, звичайний е, автомобіль, здоровий. Тобто є ще Mitsubishi Outlander Sport, він же ж ей ес ікс, і сюди він відноситися не може. Е, звичайний Outlander, як правило, буде йти з два і чотири двигуном, до речі, на який ставиться газ, газ четвертого покоління, тоді на цьому автомобілі можна їздити більш економніше. І в цього автомобіля буде стояти коробка передач типу варіатор.
Ця коробка передач від Jatco є досить таки непоганою, але до неї потрібно досить бережно відноситися. Не потрібно її перегрівати, вивозити на якесь складне бездоріжжя, не потрібно робити різких стартів з світлофора і на трасі не їхати з дуже і дуже таки високою швидкістю. Але незважаючи на це, ця компоновка двигуна і коробки являється досить таки економічною. Адже ви знаєте, що варіаторні коробки – це самі економічні коробки. Навіть робот не дасть такої економічності, як варіатор. Тому в парі ця коробка з двигуном можуть давати біля десяти літрів бензину середньої витрати пального, що для семимісного кросовера надзвичайно мало. Так, зустрічаються версії автомобіля з трьохлітровим атмосферним двигуном та шестиступеневою гідротрансформаторною коробкою передач. Як правило, вони йдуть в комплектації джі ті, такі автомобілі будуть значно дорожчі і витрата пального буде звичайно значно більша. Що потрібно говорити по цінникам? Дивіться, в середньому цей автомобіль із США на сьогоднішній день можна привозити, ремонтувати в районі там шістнадцяти-дев'ятнадцяти тисяч доларів. Це буде дев'ятнадцятий, двадцятий рік, і це буде досить таки свіженький автомобіль. В нього буде сучасний функціонал, буде навіть CarPlay та Android Auto, можуть бути автомобілі з комплектацією зі шкіри, підігрівами сидінь, керма, що на самом деле дуже і дуже таки зручно. Непогана машина, ліквідна, і вона однозначно заслуговує своє місце в нашому сьогоднішньому хіт-параді. На друге місце я розмістив наступний автомобіль. І це автомобіль, про який реально всі забули, адже з приходом CarPlay, Android Auto, контролів тримання смуг і всіх інших сучасних асистентів, які все більше зустрічаються майже на кожному автомобілі, про цей автомобіль реально забули. Адже це старий американський динозавр. Dodge Journey. Так, друзі, дев'ятнадцятий-двадцятий рік, останні роки випуску цього автомобіля. Їх реально на сьогоднішній день купувати на аукціоні за три-чотири тисячі доларів. Їх можна привозити біля одинадцяти, дванадцяти, тринадцяти без ремонту, в непоганих комплектаціях. Та з ремонтом такі ж автомобілі, звісно, можуть виходити сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять тисяч. Тобто можна сказати, що бюджет буде майже такий самий, як і у Outlander, але тут уже буде два і чотири атмосферний двигун з чотирьохступеневою гідротрансформаторною коробкою передач. Тобто двигун старий, надійний, жре багато разом з цією коробкою передач. Якщо ми говоримо про витрату пального, то менше, ніж дванадцять-тринадцять літрів в середньому у вас, скоріш всього, не буде. У нього є двигун три і шість Pentastar. До речі, цей двигун дуже сильно ціниться і він ставиться на такі автомобілі сучасні, такі як і Grand Cherokee, навіть по сьогоднішній день. З ним уже буде йти шестиступенева гідротрансформаторна коробка передач. Буде трошечки дорожче в розмитненні і виходити буде трошки дорожче. Але сімнадцять-дев'ятнадцять тисяч цей автомобіль можна розраховувати. Щоправда, в нього не буде сучасних асистентів, тому він і по ціні трішечки менше. Йдемо далі. На третє місце я поставив реально мускулистого американця.
Це автомобіль, який може прям похизуватися м'язами. Можна сказати, що це бодібілдер. І це Ford Explorer. Цей автомобіль вісімнадцятого-дев'ятнадцятого року можна привозити і робити із США в бюджеті плюс-мінус біля двадцяти тисяч доларів. У нього зустрічаються досить різні двигуни. Є такі, як і два і три EcoBoost, тобто турбові, є і двигуни три і п'ять атмосфера, і є навіть три і п'ять EcoBoost з турбінами. Тобто широка гама вибору двигунів. Ці автомобілі також йдуть семимісними, і тут уже у нього буде набагато більше місця в салоні. Для передніх пасажирів, задніх, в багажнику, а також для третього ряда. І там уже можуть сідати не діти, там уже можуть сідати реально дорослі, тому що автомобіль реально красивий. В автомобіля вже буде більше сучасного функціоналу, ну, звісно, і трішечки більше бюджет уже по ньому, як бачите. Тому у нас тут буде зустрічатися і CarPlay, і Android Auto, і асистенти вже будуть. Цей автомобіль уже все-таки йде вище класом, і витрата пального на ньому також може бути досить різна, але більша, ніж на попередніх двох автомобілях. Звісно, тут буде грати роль двигун та, звісно, водій, який сидить за кермом. Але в середньому від тринадцяти до п'ятнадцяти літрів бензину можна вкладувати цей автомобіль. Газ четвертого покоління буде ставитися виключно на три і п'ять двигун атмосферний. На екобусти, що два і три, три і п'ять, уже газ ставати не буде. Але ще, як бачите, він тут буде у нас доступним. Тому я впевнений, що цей автомобіль впевнено займає своє місце в своєму бюджеті і варто вашої уваги, якщо ви собі шукаєте семимісний кросовер. Четверте місце поруч з ним я віддаю Volkswagen Tiguan. Цей автомобіль буде трішечки інший. Він не буде схожий ні на Outlander, ні на Journey, ні на Explorer. Тому що, по-перше, це німецький автомобіль, який збирається в Мексиці, але при цьому він має стильний і витончений дизайн німця. При тому, що цей автомобіль від європейської версії відрізняється тільки задньою частиною свого автомобіля, тому що він іде Allspace, тобто семимісний може бути, до речі, зустрічаються і п'ятимісні версії, це треба перевіряти перед покупкою, але уже в цього автомобіля, навіть в середній комплектації, будуть уже асистенти, які будуть допомагати вам паркуватися, перелаштовуватися, звісно, будуть CarPlay, Android Auto, і в цьому автомобілі реально застосовано багато технологій. Технології тут відносяться майже до всієї частини автомобіля, і особливу увагу потрібно приділити двохлітровому T S I-ному двигуну Gen три B, який має вісім форсунок і має систему комбінованого, а також розподільного впорскування одночасно. При цьому економія цього автомобіля може складати в середньою витратою пального біля десяти літрів. І це по місту, і це абсолютно реалістично.
Так, якщо буде більш агресивний водій на повному приводі на кожному світлофорі давити газ в пол, то витрата пального буде трішки більша, але в принципі ми цей автомобіль розглядаємо більше як сімейний, і їздити на дальні подорожі вам на ньому буде досить таки комфортно. Уже німці доопрацювали абсолютно все по цим двигунам і ніяких проблем вам чекати не потрібно. Цепочка не тянеться, масло не жре. Працює, до речі, він з восьмиступеневою гідротрансформаторною коробкою Aisin. І тут цьому потрібно віддати належне, тому що тут і надійність, і комфорт, і бюджет. двадцять-двадцять дві тисячі доларів ці автомобілі плюс-мінус можна вибирати в непоганій комплектації, і я впевнений, що вони будуть варті вашої уваги. Наступний автомобіль пропоную розглянути щось таке із японців, адже американців ми бачили, німців ми бачили, і Mazda сі ікс дев'ять. Це семимісний кросовер від японського виробника Mazda, який вартий вашої уваги однозначно. Він не такий популярний, як Mazda сі ікс п'ять, адже це, можна сказати, два брата, але Mazda сі ікс п'ять менша по своїй базі, а цей автомобіль трішечки більший. Але він чомусь не набрав великої популярності, і саме тому його можна придбати за досить таки помірною і доступною ціною в Сполучених Штатах Америки, навіть до п'яти тисяч доларів. Біля тринадцяти-чотирнадцяти тисяч цей автомобіль можна привозити в Україну без ремонту. І він може виходити в бюджеті двадцяти тисяч плюс-мінус із ремонтом, що досить таки реалістично. При цьому він буде мати всі переваги Mazda сі ікс п'ять, тобто це ті самі двигуни, це ті самі коробки, це та сама електроніка, це майже все те саме. Щоправда, тут уже буде стояти не два і п'ять атмосферний двигун, а два і п'ять турбовий двигун. Ну, звісно, автомобіль трішки більший і потрібно трішки більше потужності для того, щоб його тягнути. Ці двигуни зарекомендували себе як надійні, та вони досить таки економічні, завдяки тому, що працюють по двом циклам Аткінсона і Міллера. Це газорозподільний механізм регулює відкриття-закриття клапанів в момент руху поршня і тим самим дозволяє вам спалювати більше чи менше пального при різних натисканнях на педаль акселератора. При цьому ця система є інноваційною і тільки Mazda приміняє в своїх двигунах одночасно два цикла газорозподільного механізму. І всі інженери, як один, коли створювався цей двигун Skyactiv, сказали, що воно не поїде. Пройшло вже більше десяти років, а проблем з цими двигунами абсолютно немає. Тому якщо ви вибираєте для себе Mazda сі ікс дев'ять в бюджеті двадцять-двадцять дві тисячі, це буде класний вибір автомобіля. Щось хочеться з японців, але щоб воно було більш схоже на преміум. Infiniti.
Infiniti к'ю ікс шістдесят. Ви подивіться на витончений дизайн цього автомобіля. В ньому є відразу такі витончені нотки жіночності. При цьому у нього є мускули чоловіка, та при цьому він достатньо таки агресивний. Великі потужні двигуни. Це реально преміум. Преміум від Nissan, на який варто звертати увагу. Так, цей автомобіль уже по бюджету буде йти трішечки вище. Це наступний крок, це наступний клас, і це реально круто, це реально преміально. Біля двадцяти п'яти тисяч доларів цей автомобіль можна приблизно розглядати уже для купівлі. Десь може бути трішки менше, десь трішки більше, в залежності від комплектації та якості ремонту, який ви для себе хочете вибирати, але тим не менш цей автомобіль можна уже придбати біля двадцяти п'яти тисяч доларів. сім місць, велика посадка, три і п'ять двигун, їхати можна на всі гроші і при цьому з великим комфортом. Звісно, тут буде і надійність, надійність від японського автомобіля, і преміальність, і вона, до речі, не гірша, чим у німців. І цей автомобіль буде приносити вам задоволення від кожного кілометра проїханого на цьому автомобілі. Атмосферні двигуни, гідротрансформаторні коробки – це дійсно топ, і на цей автомобіль варто звертати увагу. Ну що ж, якщо нічого з вище перелічених автомобілів для вас не підходить, і ви хочете щось таке також мужське, брутальне, але хочете ще більше надійності та дешевізни в утриманні цього автомобіля, при цьому мати потужний великий двигун, Honda. Honda Pilot, дев'ятнадцятий-двадцятий рік, автомобіль, який точно варто розглядати, і він задовільнить потребу будь-якого гурмана. Цього автомобіля дуже багато місця в салоні. Якщо ми подивимося на нього зі сторони, він дійсно виглядає як брутальний такий чолов'яга. Дійсно, коли ти на ньому їдеш, ти вже не відчуваєш оці ямки на дорозі, ти не чуєш так багато шумів, як в звичайній Хонді, коли ми говоримо, наприклад, про Civic. Звісно, з Civic тут порівнювати нема чого, тому що це здоровенний брутальний джип. Тут все зрозуміло, все надійно і питань не викликає. В чому, до речі, і перевага Honda, Toyota. Це те, що ти купуєш цей автомобіль, їздиш на ньому роками, тобі не потрібно його возити на СТО і вкладувати кошти в утримання цього автомобіля, адже в них майже реально ніколи нічого не ламається. При цьому цей автомобіль з роками майже не втрачає в ціні. Тобто ідуть роки, а він не дешевшає абсолютно. І ще є дуже багато випадків, коли ці автомобілі з роками ще й продаються дорожче, ніж їх купляли попередні власники декілька років тому та ще й проїхали на них деякий пробіг. Тому це автомобіль, на який точно потрібно звернути увагу. Бюджет все той же – двадцять п'ять тисяч доларів. В ньому ми розглядаємо Infiniti, Honda Pilot і ще один автомобіль, який точно вартий вашої уваги. Це Volkswagen Atlas. Так, автомобіль випускався виключно для ринку Сполучених Штатів Америки. Ну, ви знаєте, американці люблять такі мускулисті, здоровенні автомобілі. І завдяки цьому автомобілю ви дійсно можете відчути комфорт від німців і відчути комфорт від американців. Тому що тут поєднання технологій як німецьких, так і американських поглядів. Ми розуміємо, Європа у нас це така, складається з таких маленьких країн, де завжди маленькі вузенькі вулички, і там перевагу віддають маленьким машинкам типу гольф-класу. То Америка – це здоровенна країна, в якій здоровенні супермаркети, здоровенні парковки, і вони люблять такі здоровенні траки, пікапи, Форди еф сто п'ятдесят і Volkswagen Atlas. Це все про них, це все зроблено суто для американського споживача. Ми, українці, уже трішки звикли до цього американського ринку, і багато хто з нас полюбляє також американські великі автомобілі. І я розумію чому. Тому що вони просторі, великі, в них багато місця спереду, позаду, в багажнику можна багато речей розмістити, треба в ванну можна засунути, ялинку можна засунути, дітей перевезти куди треба, просто в подорож проїхати. І взагалі додає такого відчуття, знаєте, чоловічності, впевненості в собі. Volkswagen Atlas може йти з двома двигунами. До речі, один це буде двохлітровий Ті ес ай, який ми вже з вами зрозуміли, досить таки надійний і прогресивний. При цьому цей автомобіль буде дешевше з ним виходити. Та є ще три і шість атмосферний двигун. Це для любителів атмосфери, тому цей автомобіль можна купувати, він для нас доступний з двома варіаціями двигуна. Комплектація ес і, як правило, буде мати всі сучасні функції та, звісно, можна і шукати селочку. Якщо цей автомобіль в бюджеті двадцять п'ять тисяч доларів вас не задовільняє, ви високоякісний гурман і розглядаєте автомобіль щось покраще, я вам хочу запропонувати дев'яте місце нашого хіт-параду, і це буде сок, це буде топ, це буде, знову ж таки, преміальний японець Acura ем ді екс. Так, друзі, тут уже бюджет буде трішки вище, ніж двадцять п'ять. Скоріш всього, цей автомобіль треба розглядати в бюджеті двадцять вісім тридцять. Але при цьому ви отримаєте реально від неї кайф і задоволення від кожного кілометра шляху. Acura – це взагалі та сама Honda, але вона створювалася для американського споживача, щоб задовільнити побажання самого капризного гурмана. І Acura змогла це зробити.
Там будуть кращі матеріали в салоні. Уже саме кермо буде приємніше на дотик, сидіння, торпеда, карти, мультимедіа, куча екранів. Це вже такий гаджет. А фари. Тільки що можна сказати про шикарні фари цього автомобіля. Як же ж вони приголомшливо виглядають. В ньому прекрасно все. І я вважаю, цей автомобіль заслужено займає своє дев'яте місце, якщо ви вибираєте автомобіль семимісний і у вас є бюджет до тридцяти тисяч доларів. Acura ем ді екс. Ну що ж, друзі, переходимо до десятого місця. Що я тут розмістив? М-м, можна поставити відео на паузу і написати коментар, вгадати, який же ж це буде автомобіль. Ну, бюджет ви зрозуміли, це буде автомобіль біля тридцяти тисяч доларів, це буде автомобіль, який буде просто, на мій погляд, лідером і топ. Ми коли для клієнтів робили ці автомобілі, я від них просто кайфував, коли я робив їм тест-драйв. І це буде Toyota Highlander дві тисячі дев'ятнадцятого року з двигуном три і п'ять. Саме з цим двигуном потрібно вибирати цей автомобіль. Цей автомобіль абсолютно відрізняється від всіх інших японських автомобілів. Якщо ми з вами звикли, що японський автомобіль — це так собі шумоізоляція, їдеш, відчуваєш кожну піщинку і камінчик на дорозі, то з Toyota Highlander абсолютно не так. Там уже хороша шумоізоляція, три і п'ять двигун, я вважаю, найкращий двигун на цьому автомобілі. Так, буде ще два і сім, можна брати, але якщо брати, то вже по максималки. Цей автомобіль буде дорожчати з роками, він буде ставати тільки більш потрібнішим, і це автомобіль, яким ви ніколи не будете відвідувати ес те о і щось в ньому ремонтувати. Це автомобіль, який можна навіть вивозити на бездоріжжя, адже його повний привід працює на ньому непогано і справляється з цим непогано. В місті цей автомобіль, хоч і великий, зручно буде припаркувати в будь-якому місці. І саме головне, це коли ви на ньому покатаєтесь три, п'ять, десять років, він збереже свою ціну, він буде високоліквідним, і коли ви захочете його продати, ви виставляєте його на продаж, і тільки хлоп, на нього налітають з усіх сторін. І перекупи, і просто покупці, і всі тільки хочеш, тому що це реально один із самих ліквідних топових автомобілів на сьогоднішній день. Toyota це лідерство зберігає уже роками, і вона його віддавати не збирається. За цим автомобілем не потрібно бігати з гаманцем і постійно за нього платити як за дорогу дівчину. Не потрібно в ньому купувати якісь надзвичайно дорогі масла, думати, що в тебе будуть проблеми з двигуном, розтяжкою цепі, чи в тебе будуть проблеми з каталізатором, вихлопною чи ще чомусь. Прикол Toyota знаходиться в тому, що він просто-напросто заводиться і їде, і все, і нічого не треба робити. Тому це реально топ.
Ну що ж, друзі, кожен із цих автомобілів в моєму сьогоднішньому рейтингу має реально своє місце, і воно його займає не просто так. Хтось, можливо, більш доступніший по ціні, хтось більш надійніший, хтось більш комфортніший, хтось більш преміальніший, але кожне своє місце цей автомобіль має. І в залежності від бюджету, на який ви розраховуєте, ви можете вибрати уже семимісний кросовер для себе. А привезти і зробити його повністю під ключ можна з нами, компанією mi two Auto. Ми можемо його вибрати, доставити, розмитнити і у нас на С Т О комплексно відновити під ключ. Ви заберете абсолютно готовий автомобіль до експлуатації та будете від нього відчувати кайф і задоволення. Адже ми даємо ще один рік гарантії на виконані роботи та лакофарбове покриття. Якщо вам сподобалося це відео, підтримайте його лайком, напишіть, будь ласка, коментар, це дуже серйозно допоможе підтримати наш канал. До нових зустрічей, всім пока! Пишіть, яке відео топ рейтинг яких автомобілів ви хочете побачити в наступному випуску.